Полтавщина у триденній жалобі за загиблими внаслідок російського ракетного удару. Напередодні окупанти вдарили по місту балістичною ракетою. Вона поцілила в п'ятиповерхівку. Загинуло чотирнадцять людей, серед них дві дитини віком дев'ять та дванадцять років. сімнадцятеро людей поранені, четверо з них діти. П'ятьох жителів вважають зниклими безвісти. Ракетою окупанти знесли цілий під'їзд будинку. Евакуювати вдалося двадцять двох мешканців. Під завалами ще можуть перебувати люди. Рятувальні роботи на місці вибуху тривають. І більше про наслідки удару по Полтаві дізнаємося у Володимира Когута, тимчасового виконувача обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації. Він з нами наживо. Вітаю вас, пане Володимире. Перш за все, розкажіть, будь ласка, чи змінилася кількість загиблих і скільки поранених станом на зараз?
Бажаю здоров'я. Я хочу наголосити, що, що, що о шістнадцятій тридцять завершились рятувально-пошукові роботи. І що стосується жертв, то на даний час чотирнадцять загиблих, з них дві дитини. Гірко, але загинула ціла сім'я. Крім того, постраждали, травмовані двадцять осіб, з них чотири дитини. І двадцять дві людини вдалося врятувати.
Розкажіть, будь ласка, чи відомо щось про стан постраждалих?
Три людини, три особи в важкому стані, маленька дитина в важкому стані, інші, інші стабільні, загрози життю немає.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про масштаби руйнувань, скільки людей залишилося без даху над головою, де їх розселяють, чим допомагають?
Так, зруйнований один під'їзд, цілий під'їзд, поряд пошкоджено ще дев'ятнадцять будинків, це близько дев'ятсот п'ятдесят мешканців. А звернень до пунктів якби тимчасового утримання не було, люди роз'їхалися по родичам здебільшого, дехто повернувся в свої будинки. Крім того, в семи будинках відсутнє теплопостачання. А після закінчення аварійних робіт, які а, зараз комунальники зайшли на оцінку і ліквідацію наслідків, щоб можна було підключити теплопостачання до інших будинків. Бо саме в цьому будинку від-, знаходився безпредільник, е, тепла на інші будинки.
Ви розповіли, що розбір завалів завершено вже, отже, кількість загиблих уже остаточна, правильно я почула вас?
А на даний час так, ми більше, ну, по результатам пошукових робіт більше якихось, ну, фрагментів чи залишків тіл не, не було встановлено.
Розкажіть, будь
Але може, може, може змінитися ситуація.
по результатам проведення експертизи.
Розкажіть, будь ласка, чи справляєтеся з масштабами ліквідації наслідків, скільки техніки зараз задіяно і скільки триватиме ліквідація?
Протягом півтора доби більше дев'ятисот осіб, рятувальників, комунальників приймали участь у ліквідації наслідків. Також було задіяно більше ста одиниць техніки. І роботи на даний час завершені роботи щодо, так сказати, по основній частині щодо зачистки під'їзду, який був зруйнований. Далі продовжуються роботи щодо вивозу сміття і, і, і ну, іншого, інших залишків від, від зруйнованого будинку.
Давайте ще проговоримо для постраждалих мешканців, на яку допомогу вони можуть розраховувати, якщо комусь потрібно житло, куди звертатися.
Дивіться, у нас розгорнуті штаби, працюють соцзахист, служби е, в частині фіксації пошкоджень, звернень громадян. Всі, всі знають, що робити, і Полтавська міська влада, і обласна адміністрація. Е, крім того, працює багато благодійних фондів е, різного направлення. Вже сьогодні майже всі, всі вікна забиті, там, де були пошкоджені, забиті плитами О С Б. Оперативно вирішуємо питання щодо відновлення постраждалих будинків, квартир.
Я вам дуже дякую за інформацію і нагадую нашим глядачам, що з нами наживо був Володимир Когут, тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської О В А.
Я вам дякую.